Місія Слово Боже, вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Ісус Христос наше Різдво. Він прийшов на землю, щоб кожен народився від Бога. Це хто перебуває в Слові Божому щодня і приймає Духа Святого через віру в Ісуса Христа і стає дитиною Божою, виконуючи волю Божу. Якщо ми христ, христи, хрестилися в Ісуса Христа, стаємо тілом Ісуса Христа, стаємо Його церквою, тоді нас наповнює Дух Святий. Тому Ісус хрестить Духом Святим та відбувається духовне відродження, це народження згори, згори. Але якщо у нашому житті немає смирення, немає пізнання, немає віри, немає плоду, немає успіху, свободи, то ми рабі гріха. І проблема з вірою та з пізнанням. Слово говорить: пізнайте істину і будете вільні. І в нашому житті повинно бути справжнє Різдво, і щоб прийшло народження.